Ж, та, людина вік одного знаю. Мене питання, мабуть, я два важливі задам. По-перше, я скажу, що Бучанська розформована організація, треба зараз в прокуратуру подавати, і правонаступником став Ірпіньзеленбуд. От Петро Іванович тоді, коли, пам'ятаєте, ми в першій школі зустрічалися, я кажу, Петро Іванович, чітко прийміть, щоб ви знали, що ви приймаєте. Значить, питання до прокуратури. Значить, хто приймав рішення про, ну як сказати, розформування Бучанської організації, яка була, яка відповідала за ці ліси, і при, при, при формуванні Ірпінь-Зеленбуду вона автоматично стала цим, і ці матеріали автоматично переходять. Я про це зупинюся своїм виступом. У мене виступ, Ольга Романовна.
А як, я вибачаюсь, а як взагалі могло бути передача справ без інвентаризації, без таких документів?
Так, так, це, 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 це просто якби на мене ви взагалі, ви зараз працюєте зовсім без документів, у вас нема ні планів, у вас нема ні таксаційних описів, нічого.
Чи
Нема нічого, так? Ну ви щось же приймали, ну Петро Іванович, ви приймали це, нічого нема. Ну, значить, це питання, я думаю, що прокурори зададуть цим людям, які розформовували Бучанську цю організацію. Повірте, є документи, є абсолютно всі описи, є чітко, там кожне дерево описано, е, і чи воно дуб, чи сосна, які роки, абсолютно чітко вся кожна ділянка описана, де тільки воно не вкрите лісом. Там чіткий опис є будинок і чітко наші таксатори зробили. Про цю фальсифікацію я скажу в своєму виступі. Так що так.
Так, дозвольте мені відповісти, а то я забуду.
Реорганізації з Бучанського лісгоспу, який займався зеленим насадженням, я не знаю там до якого року, здається, він до першого січня дві тисячі восьмого року, здається, він займався цими питаннями.
Чи, чи
Да.
Довше.
Значить, ми не є право, правонаступниками Бучанського лісгоспу, ми і не є правонаступниками комунального господарства.
Довше.
На мою думку, коли був Бучанський лісгосп і займався зеленими насадженнями в нашому місті, то тоді, коли він був реорганізований, всі функції повноваження були передані, як на мою думку, як каже Петро Іванович, комунальному господарству.
Ну, значить, вони будуть комунальні.
Так, це там, де зараз очолює Шкуренко. Тому від Шкуренка на сьогоднішній день ми нічого не отримали. А у розмові з начальником Укрдержліспроекту Володимиром Петровичем він нам сказав, у нас є таксаційні описи. До речі, ці описи, Мирослава Богданівна, вони дійсно є на зберіганні у виконавчому комітеті Ірпінської міської ради. Однак, згідно е, закону про м, порядок видалення дерев, кущів і зелених насаджень в населених пунктах, е, значить, там чітко зазначено, що таке інвентаризація. Там, до речі, зазначено, що інвентаризація проводиться один раз на п'ять років. І коли ми спілкувалися з начальником фінансового управління, коли маючи цю програму, ми говорили з Володимиром Петровичем, що ті дані, котрі є, ті дані, котрі є таксаційні, ті описи, вони є і дуже добре, ми будемо на них опиратися. Однак уже стільки знищено за останні п'ять років, що дійсно потрібно проводити інвентаризацію.
Ми не
І ми готові, і маємо бажання її проводити.